Підконтрольні російській владі гібридні бандформування на сході нашої батьківщини не припиняють порушувати перемир'я. З початку доби кремлівські найманці сім разів відкривали вогонь по українських воїнах на всіх трьох напрямках лінії бойового зіткнення. Важке озброєння окупанти сьогодні застосовували лише один раз. Близько восьмої години ранку окупанти випустили майже тридцять снарядів зі ста п'ятдесяти двох міліметрових гаубиць по наших укріпленнях в районі Гнутового, що свідчить про високу щільність цього ворожого артилерійського вогню. На щастя, ніхто з бійців сил АТО та місцевих мешканців внаслідок цього обстрілу не постраждав. Однак без втрат не минулось в результаті застосування противником зброї на інших ділянках лінії бойового зіткнення. Зокрема, сьогодні значно активізувались ворожі снайперські групи. Снайпери противника сьогодні ще вночі відкривали вогонь в районі Новотошківського, а також двічі вдень намагались поцілити українських захисників на Світлодарській дузі поблизу селища Луганське. Окрім того, застосовуючи піхотне озброєння, окупанти сьогодні порушували тишу поблизу Жовтого та Донця, що на Луганщині, а також на Азовському узбережжі неподалік Лебединського. Із сумом повідомляємо, що один український воїн внаслідок ворожого обстрілу сьогодні загинув. Ще одного було поранено. Варто також додати, що сьогодні від рук бойовиків знову постраждав місцевий мешканець прифронтової Мар'їнки. Внаслідок одного з хаотичних обстрілів противником на тій ділянці лінії зіткнення було поранено п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. Постраждалого з вогнепальним пораненням поперекового відділу спини було доставлено до Курахівської лікарні. Лікарі його стан характеризують як середньої важкості.